Всім привіт! У цьому відео ведучого «Світу навиворіт» Дмитра Комарова запідозрили в розлученні з дружиною. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Дмитро Комаров – український журналіст, мандрівник, фотограф, автор і ведучий програми «Світ навиворіт». Про кар'єру журналіста він мріяв ще у юнацтві, пишучи статті та нотатки для місцевих періодичних видань. У журналістику прийшов у ранньому віці. Першу статтю опублікував в 12 років, а у 16 вже отримав першу роботу у тижневику «Теленеділя». Дмитро жартує, що отримав першу роботу раніше за паспорт. Як журналіст та фотограф співпрацював із десятками друкованих видань. Протягом 6 років був кореспондентом газети «Комсомольська правда» в Україні. З 2007 до 2010 року працював спеціальним кореспондентом газети «Ізвєстія» в Україні. Ще студентом Дмитро захоплювався подорожами, обираючи при цьому маловідомі маршрути і непопулярні напрямки. У таких поїздках він знайомився з місцевим населенням та самобутньою культурою різних країн. Після повернення до України Комаров продавав фоторепортажі з екзотичних країн різним виданням, робив фотовиставки і таким чином оплачував нові подорожі. В одній з таких поїздок Таїландом народилася ідея створити власну програму про подорожі, яка згодом отримала назву «Світ навиворіт». Ще до проєкту «Світ навиворіт» Комаров самостійно об'їздив понад 20 країн. Ідею нового проєкту Комаров пропонував багатьом телеканалам, але отримував відмову, доки не познайомився з генеральним директором телеканалу «Сіті» та одним із продюсерів телеканалу 1+1. Вони запропонували зробити пілотний випуск самостійно та показати результат. Перший сезон програми «Світу навиворіт» Комаров випустив за власний кошт. Сезон був присвячений Камбоджі та налічував 8 випусків. Перший ефір проєкту «Світ навиворіт» вийшов 11 грудня 2010 року на телеканалі 1+1. Станом на вересень 2023 року вийшло 14 сезонів програми. Відтоді свою діяльність Комаров продовжив у рамках власного телепроєкту. Відвідуючи екзотичні країни, він проводить журналістські розслідування, робить спеціальні репортажі з місць масштабних катастроф, всесвітньо відомих фестивалів, а також бере ексклюзивні інтерв'ю. Часто репортажі Комарова є унікальними або такими, що змогли повторити лише деякі журналісти у світі. Дмитро Комаров не тільки успішний ведучий, він також влаштував особисте життя. Незважаючи на те, що зірка екрану ретельно його приховував, все ж пресі стало відомо про одруження журналіста в 2019 році на молодшій за нього на 14 років моделі та ведучій Олександрі Кучеренко. Тоді для всіх це стало справжньою несподіванкою.
Пара познайомилась доволі випадково. Це сталося у 2016 році. Олександра Кучеренко стала учасницею конкурсу краси «Міс Україна 2016», а Дмитро Комаров був одним із суддів. Щоправда, доленосна зустріч могла б і не відбутися. Модель сумнівалася, чи варто їй брати участь в конкурсі, а ведучий взагалі відмовлявся від суддівства. Утім, доля таки звела майбутнє подружжя. Стосунки Комарова та Кучеренко зародилися після конкурсу. Як розповідав ведучий програми «Світське життя», він запросив Олександру до свого офісу, де вони 4 години розмовляли на різні теми. Тоді ж між ними промайнула іскра. Свій роман пара ретельно приховувала. Та більше, коли їх поставили танцювати разом на проєкті «Танці з зірками», закохані робили все можливе, аби про їхні стосунки взагалі ніхто не дізнався, і їм це вдалося. Ми так боялися, що хтось десь подумає, запідозрить. У нас була фобія. Ми хотіли, щоб ніхто нічого не знав. Якщо чесно, ми через танці ледь не розбіглися. Танці була ідеальна перевірка. Після танців, якщо ми не розсварилися, ми будемо жити разом до 90 років і помремо в один день, ділився Комаров. Телеведучий вирішив довго не тягнути, тож покликав обраницю заміж лише через 2 роки після початку стосунків. Ведучий виявився не з тих, хто просто в ресторані стане на одне коліно та дістане обручку. Для Олександра шоумен приготував екстремальне побачення. Дмитро Комаров попросив свого друга, пілота, влаштувати їм прогулянку вертольотом довкола Києва. Олександра ж взагалі не підозрювала, що на неї чекає. Знаючи мене, зрозуміла, що освідчитися в ресторані при свічках – це не мій стиль, треба екстремальніше. У мене багато товаришів-пілотів, для яких не проблема по дружбі влаштувати політ хоч на реактивному літаку з вищим пілотажем. Тому я вирішив, що освідчення коханій зроблю в прямому сенсі слова, на висоті, ділився шоумен. Олександра взагалі нічого не підозрювала. Вона милувалася видами на Київ, а коли думала, що політ вже завершено, то на неї чекала справжня несподіванка. Комаров дістав обручку і запитально поглянув на обраницю. Дівчина відповіла згодою. Шум двигуна, розмовляти неможливо. Я без слів дістаю з кишені кільце і показую Саші. Поглядом запитав шиї, так? Пригадав шоумен. Закохані тримали стосунки в таємниці, а весілля тим більше ретельно приховували. Парочка офіційно стала чоловіком та дружиною 2019 року. Спочатку вони уклали шлюб в одному з радців Києва. Згодом подружжя повінчалося. Для особливої події вони обрали один із православних храмів в Єрусалимі. До речі, до столиці Ізраїлю пара навіть летіла одним літаком, але обрала окремі місця. Це все робилося задля того, аби приховати стосунки.
Саме весілля Комаров та Кучеренко теж тримали в таємниці. На святі були присутні лише найближчі рідні пари, а це лише 11 гостей. Після весілля закохані вирушили у медовий місяць, подружжя відсвяткувало свій новий статус на Мальдівах. З початком повномасштабної війни подружжя стало нечастим гостем у соціальних мережах. Про свої стосунки закохані теж взагалі нічого не розповідають. Зокрема, як раніше вони тримали особисте життя в секреті, так і далі продовжують це робити. Також Олександра та Дмитро не квапляться ставати батьками. Принаймні, вони про це взагалі нічого не розповідають. Щоправда, під час знімань проєкту «Мандруй Україною» з Дмитром Комаровим ведучий завітав до мольфарки Марії, яка живе на заході України. Жінка нагадала, що у Комарова та Кучеренка будуть два хлопчики. Згодом ведучий завітав у гості ще до однієї мольфарки – Калини. Жінка, використовуючи інший ритуал, теж нагадала ведучому та його дружині, дві дитини – це будуть сини. Однак не так сталося, як гадалося, оскільки днями Дмитра Комарова запідозрили в розлученні з молодшою на 14 років дружиною. Шокуючі подробиці цієї новини дивіться далі у відео. Як йдеться в матеріалі інтернет-видання ТСН, ведучого тревел-шоу «Світ навиворіт» Дмитра Комарова запідозрили в розлученні з дружиною, моделлю і ведучою Олександрою Кучеренко. Відповідні чутки озвучила журналістка Наталія Тур на проєкті «Тур зірками». До слова, до повномасштабної війни пара не надто афішувала свої стосунки, однак час від часу публікувала фото та з'являлася разом на заходах. Однак після початку російського вторгнення подружжя взагалі припинило ділитися спільним контентом. Ще більше занепокоєнь у прихильників викликає те, що на деяких кадрах Олександра з'являється без обручки. Та в даний час складно відповісти, наскільки ці чутки відповідають дійсності, адже пара не розголошує подробиці особистого життя. Цілком імовірно, що це всього лиш плітки, адже на фото, які Олександра публікувала в Інстаграм наприкінці грудня, в неї на руці чудово відніється обручка. Тим часом сам Дмитро практично не з'являється в інформаційному просторі, адже зайнятий важливими проєктами. Та чи дійсно це чутки і у пари все добре, час покаже. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивились відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.